Нелегка це робота тягнуть бігемота. Розпаковочка нової лодочки. Затопило усе. Тут мусить бути сухо взагалі. Отака ось, друзі, Макіта електропилочка. Супер кладочка буде. Ось так вона виглядає. Всім привіт, друзі! Нарешті прийшов цей день. Будемо строїти кладочку. Ось будемо перепливати он туди он. Одна лодочка. В неї сьогодні сама велика задача. Вона буде вантажем. Перевозити дуже великий вантаж. Аби вона витримала, бо, як бачили, на змаганнях вона мене дуже сильно підвела, ми її там клеїли. Ну, її задача перевести нас хоча б в одну сторону. <laughs> І ще в мене обновочка. До речі, сьогодні буде дуже багато обновочок. Обновочка, новенька лодочка Акваманія. Зараз буде розпаковка. Я її тільки забрав з нової почти. Ще сам не бачив, як вона виглядає, як вона тут, що з нею. Ну, зараз будемо дивитися. Поїхали. Сьогодні буде дуже цікаво. Дуже багато новинок. Ну що, друзі, тепер розпаковочка нової лодочки. Так, що в нас тут? Це у нас <clears throat> дно жорстке. Планочка одна. Планочка друга. Це новеньке, чистеньке ще поки що. А ось і сама якби лодочка. 2,40. Повинна бути 2,40. Ну, зараз побачимо. Бо кажу ж, я ще її оце ось з вами відкриваю. Ще її навіть не дивився. Яка вона? Ну, зовсім нова. Запах нової гуми. І що у нас тут? 240 Т, 218 кг максимальне навантаження. Ну, зараз будемо збирати її та накачувати.
Ну, така непогана. Клас. Тепер вже буду не на цьому, що спускає, аби воно сьогодні нас довезло на ту сторону. Не підвела, не затонула, <laughs> так сказати. Ну, будемо накачувати її. Ну ось якби, друзі, і все. Накачали її. Супер, не сифони, така гарна, моцна лодка. Тепер буде цікавіше на риболовлях. Зараз цю ще підкачаємо. Хто дивився відео зі змагань, як я її постійно підкачував, подивіться там. Це, звісно, капець. Ну, аби вона сьогодні нас не підвела і доставила он туди. Друзі, і кладочка приїхала. Зараз покажу. Це ось такі ось стільчики будуть. А це ось така ось кладочка. Зараз будемо вантажитися. Ну, друзі, ось так ось воно виглядає. Аби ця лодочка довезла його. Так загрузили конкретно. А на цій ми з татом будемо тягнути цю лодку. Ось так, друзі, ми пливемо. <laughs> Зараз гребемо. Води зараз в Дніпрі дали якраз. У мене вихідні тільки субота-неділя. І якраз, як назло, дали дуже багато води. Не знаємо, зараз з одного місця не вийшло нам вийти, з другого теж. Зараз пливемо на такий пляжик, будемо переносити все з лодки та дивитися. Зможемо ми сьогодні установити кладочку чи не зможемо? Чи будемо чекати, поки спаде вода. Ну нічого, так он. Якби все вже на місці. Лодочка не підкачала та вантажна. Не затонула, саме головне. Так що все буде супер, друзі.
Знайшли, друзі, де висадиться. Це я тут окушка ловив літом, осінню. Оце ось стільки води, друзі. Це капець. Навіть тут все затоплене. Ну, зараз будемо розгружатися та переносити. Фух. Ну що, друзі, добрались до місцевості, все вигрузили, але води ну дуже багацько. Ну зовсім багато. Я колись заходив на те бревно і туди стояв, кидав. А зараз он стою в воді. Тому не вийде і сьогодні кладочку установить. Будемо чекати, поки водичка спаде. Клас. Ну, все перенесли, це саме головне. Сюди добратись, це був найкоротший шлях. На лодці перепливти з того берега. Ми розуміють цю місцину, де це знаходиться. Це найкоротший шлях. Щоб сюди добратись іншим шляхом пішки, треба десь около 6-7 кілометрів йти пішки по піску. Тому не близький сюди шлях. Тому встановлюємо кладочку десь тут. Зроблю телеграм-канал. GP Fishing буде називатися. Опис до телеграму, ссылочка буде в коментарях. Хто захоче, пишіть, місцеві, щоб сісти на кладочку, порибалити. Бо саме головне, дуже далеко йти, а прийдеш, а вона зайнята. І це буде дуже негарно. Тому чекаємо, коли спаде водичка, і будемо її встановлювати та риболовити. А оце ось так ось вона виглядає. Підписана. Телеграм-канал мій, GP Fishing, YouTube. Отакі ось крісла будуть на ній стоять. Фідерні. Ще туди поролончика настелимо. Три кріселка, буде трохи більше пізніше. Дороблю ще. Якось так. А стояти вона, друзі, повинна. Зараз покажу. Це не розчистили тут. А стояти вона повинна он там. Дуже гарне містечко. Ну зараз дуже багато води. Нереально там її зараз установити. Ще в планах тут місточок построїть до кладочки, щоб не в забродах, як зараз ходить. <clears throat> Тут ще оцю місцину вирубаємо, щоб з берега можна було рибалити. На фідерок, на сома. Тут повинна бути вся риба. Бо тут дуже сильна течія там іде. Тут вона закручується.
І глибина така. От 6, і там десь далі є навіть 9-10 метрів. Що рибка тут повинна бути. Зараз ще її закормимо. Закорм. Зварив кілограм перловки, гороху і пшоно. Ось такий ось закорм. Тут 3 кілограма вийшло. Ну, навіть більше. Ще додамо, що це у нас, бомба сюди зараз. Ще що тут у нас? Карамель. А, кріль. Макуха. Це у нас бондуель. І чеснок. <laughs> Чеснок, ну він порвався. Чеснок карась. І це ще не все. Ще ось у нас є тут півлітра міласи чи муласа, чи як вона там називається. Маляса. Зараз будемо замішувати такий ось коктейль для риболовлі.
Закорм, друзі. Ось так, напевно, ще ніхто не кормив. Ось такий ось великий шарик. Ось він. Ось такий здоровий. І зараз ми його вивалимо за борт. Бульк. Оце ось так закормили. <laughs> На Дніпрі. А там он буде кладочка. Незабаром. Оманія супер лодка. Ну ця Оріол цей теж витримав хавк. Навіть ще, ні, підздувся, ну свою функцію він виконав. Перевіз усе. Трішки до кладочки. Це капець. Затопило усе. Тут мусить бути сухо взагалі. А зараз тут, ну, води дуже багато. Добрались ми пішки в забродах. Води ще більше стало. Це взагалі капець якийсь. Просто страх, скільки води. Я вже навіть тут в воді, де тоді показував. Води дуже багато. Зовсім затопило все. Ну, нічого. Так що далі буде продовження. Ну, друзі, нарешті рівень води впав. Ось так ось. Вже тут води немає, вже сухенько все. Тут теж сухенько. Зараз будемо починати забивати стійки для кладочки. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так ось вони виглядають. Стоїчки. Вони такі вже поржавіли, бо в воді лежали. Ось такі уголочки. Теж, щоб усилити її. Я не в забродах буду, буду просто в кросівочках. Бо машину віддав на ремонт, а там мої забродики. Тому буду сьогодні мочитися. Так, друзі, прийшли на місцевість. Оце ось тут ось будемо з татом зараз забивати кладочку.
Сантиметров 50 забивать надо.
Ага. Нелегка це робота тягнуть бігемота. Ось така вона. Так вона виглядає. Плаває. Ага.
Пустили корабль.
На воду. <laughs> Бревна ці.
Не керований човен.
<laughs> Хорошо йде. <laughs> Нести не надо. Вже стоїчки он забили. Зараз покажу, як воно виглядає. Зараз будемо встановлювати кладочку. Приміряти, так сказати. Це ось так стойки. Ось такі ось. І ось це ось місцевість. Це ось так ось. А там пізніше будемо питатися робити місточок. Ну що, ставимо. Пробуємо ставити. О!
Піднімай трошки.
У мене одна стала, в тебе там стало. Все, стоїть. Фух. Ось так воно виглядає знизу, зверху, а це ось знизу. Ось така краса буде. Зараз беремо шуруповерт, шурупчики, доносимо уголочки і будемо фіксувати кладочку на уголочки, на все. Красотень, друзі! Скільки це усилля було зробити це все. Саму кладку, стійки, притягнути його сюди, установити. Тому буде телеграм-канал, хто захоче порибалити на кладці, пишіть, кажіть, що ви плануєте на неї присісти, щоб я не прийшов, а тут зайнято. Продолати такий шлях сюди, зробити і не порибалить на вихідних.
Оце ось так ось вона виглядає. Вже уголочки он поставили. Оце ось зверху такі підпорки під кладочку. А це ось знизу такі, щоб вона не завалилась. Ну, це ось так ось воно виглядає. Просто бомбезно. З вас, друзі, лайк, підписка. Підписуйтесь на телеграм-канал GP FISHING. Місцеві, хто хоче порибалити на кладочці на Дніпрі. Супер. Драбинку ще я тут не зробив. Зараз буду пробувати вилазити на неї. В штанах мокрих, в кросівках.
Давайте допомогти може.
Та ні, я, мабуть, з тої сторони. Там трохи мельче.
Ну да. Кувалду положив, блядь, на неї станеш.
<laughs> Та, ща вилізу.
Ну так трошки вище.
Щас вилізем. Є, став на кладочку. О, та! Ти що? Краса! <laughs> А вид який отсюда. Та ти що? Не шатає, ну так, шатається, але не дуже. Зараз ще крісла ці встановимо. Ось так. Одне тут, друге там далі. Ну що, друзі, кладочку зробили. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось такі ось стільчики стоять. GP FISHING, телеграм-канал, YouTube мій. Ось так ось воно виглядає. Звісно, я тут не собираюсь ночувати, жити на ній. Тому хто хоче, приходьте, рибачте. Тільки, будь ласка, зайдіть в телеграм-канал, напишіть, що ви там, ну, з такої-то години, там, в суботу, четвер, чи коли там хто буде рибачити. Щоб просто сказали, що вона зайнята. Бо я можу рибалити тільки на вихідних, бо працюю. Якщо на вихідних я напишу, що хочу порибалити, а хтось написав, то, ну, друзі, звиняйте. Якось так. Бо я потратив дуже багато свого вільного часу, грошей, сил доставити це все сюди, зробити, зварити, змонтувати.
І якби хочеться на вихідних нормально порибалити. На кладочці сісти собі спокійно і порибалить. Тому якось так. Звісно, там дуже багато є ситуацій, коли приходиш на кладку, яку зробив, а там вже хтось сидить і не предупредив. І каже, що ти його робив, що це таке, що це за окупація, блін, території. Да яка окупація? Я просто зробив для себе і для людей. Таке ось гарне місто, кладочку, щоб можна було нормально рибалити. Все, що стоїть, це зайти на телеграм-канал, написати, щоб попросту сюди не йти задарма або перепливати через ту сторону. Бо дуже не близький сюди шлях. Якось так, друзі. Зараз ще викосимо місцевість, зробимо сюди такий лестницю таку, щоб можна було нормально підніматися. І будемо рибалити тут. Тут мусить бути вся риба. Тут ось течія виходить звідти. Ну, звідти, да, тут ось видно, борони йдуть такі. Там он десь 9-10 метрів є. Тут воно трохи зупиняється, підкручує. Ну, повинна бути вся риба. Будемо пробувати ловити. Ще зараз, друзі, будемо обновочкою, пилочка електро на акумуляторах. Будемо зараз оце от тут робити містечко під риболовлю з бережка. Зароща таке, ну, зараз покажу обновочку. Отака ось, друзі, Макіта електропилочка. Я її вже зібрав. Збирається вона дуже, дуже фігово. Поки я збереш її. Ну, може, не на опиті, але все одно. Друзі, в чому справа? Вроді Макіта, фірма така гарна, блін. Ось написано 48 вольт акумулятор. Ми зарядили ці акумулятори, провірили, яка в них напруга, а в них не 48, а скільки, пап? А в них не 48 вольт, а 21 вольт. Тобто, виходить, два акумулятори, написано 48 вольт, а по факту вони по 21 вольту. Тобто, Макіта взяла і надурила своїх користувачів. Ще друга штука така, що мені дуже не сподобалось. Оцей ось масляний бачок, ну, змазувати ціпку. Тут така дирочка є. І вона ніяк не поступала. Треба, щоб вона почала поступати, треба її проткнути. Теж попробуй додуматися до цього. Ну, а так пилочка вроді ріже. Но зараз будемо пробувати, наскільки хватить цих акумуляторів. Навіщо писати 48 вольт, якщо він по факту 21? Ну це капець. І це два таких. Два по 21. Тобто заплатили гроші не за ті акумулятори.
Це просто капець. Це обідно. Почнемо вирубувати. Зараз спробуємо від маленької.
Да, я розгон.
Ну, малі швидко пили. Зараз спробуємо трохи товщі.
Ну, стій, хорошо.
Та я ось так ось зараз.
Я трошки не так.
Є. Не пили? Так, все можна построїти, ладно, поки. Та масла вона яке там, як масло, блін. Поки що. Дивись в глаза.
Ось я
Та хтось пиляв колись. Ну, друзі, пилочка так, звісно, рубає здорово. Оце ось, ну, не дуже багато часу пройшло. Оце все ось викосили. А ви бачили, яке воно тут було все заросше. І десь за півгодини таку ось здоровеньку полянку викосили. І ще не все, ще трошки покосим. Так що пилочка, поки що, поки лезо ще не затуплене, то як масло. Ось дивіться, які стовбури он ріже.
А там он ті ще
Це он не дуже великий, а ось, бачите, які. Масла є на ура їх. Так що непогано, але з акумуляторами це, блін, звісно, обідно. 21 вольт, а не 48. Це пам'ятаєте, яке воно було заросше? Це ось так ось вичистили його. Зараз ще камиш поріжу і можна буде риболовити. Зараз ще повирізаємо камишик оцей ось, щоб не мішав рибку тягнути. І буде супер. Зробили містечко, камиш он вирізав. Що непогане таке містечко буде для риболовлі.
Зараз ще приколочу лестницю і можна їхати додому. А завтра вже на рибалку. Поки я різав камиш в воді, тато змастерив таку драбинку. Зараз піду її до кладочки приб'ю. І усе. Ну що, друзі, закінчили ми працю, зробили ось кладочку. Все, драбинка, все чотенько, все працює. Тому, кому сподобалось відео, пальці догори. Підписуйтесь на мій YouTube, телеграм-канал GP Fishing. До наступних цікавих відео. Па-па!